Сьогодні трішки поговоримо про те, що є добре, прекрасне і чудове навколо нас. Звідки це все береться? Звідки беруться наші добрі постанови, звідки беруться наші добрі вчинки, наші добрі нахили, добрі ідеї, все добро, яке ми можемо зробити в цьому світі. Звідки воно? Сьогодні на це запитання відповідь дасть нам апостол Яків. Тож запрошую тебе до рубрики «Вірш дня», де ми трішки, недовго, коротко роздумуємо собі над декількома стежками з послання апостола Якова, глави першої, а саме стежками сімнадцятим і вісімнадцятим. Каже апостол Яків: кожен добрий і довершений дар приходить згори від Отця, який сотворив усі світила небесні. Бог є постійним і незмінним. Він назвав нас дітьми своїми у посланні істинному, щоб стали ми найважливішим з усіх його творінь. Це є дуже-дуже цікавий стишок, тому що а, говорить про таких, як на мою думку, наразі дві дуже важливих речі. І перша важлива річ, що будь-яке добро, яке існує в цьому світі, будь-яке добро, яке існує в тобі чи в мені, будь-які наші добрі справи, добрі вчинки чи нахили, добрі вміння, вони належать Богові, тому що вони не походять від людини. Вони походять згори. Бо кожен добрий і довершений дар походить згори. І для того, щоб ти щось міг чи могла на цій землі комусь віддати, чи комусь зробити, перш за все, ти мусиш бути обдарований чи обдарована Богом. Бог є джерелом всякого добра. І не шукай жодної людини, не шукай жодної іншої істоти, чи особи, чи обставини, з якої би виходило твоє добро. Бо якщо будеш шукати когось іншого чи щось інше, абсолютно помилишся, тому що воно може бути не добром, може виглядати як добро. Бо добро, яке запропонував диявол людині в раю, було на перший погляд добром. З'їж плід, який тобі заборонив їсти Бог, і буде тобі добре, будеш такий чи будеш така, як Бог. І воно виглядало добре. Натомість Господь сказав: не чіпай того. І воно стало виглядати людині зле. Пам'ятай, що якщо ти хочеш знайти справжнього добра, шукай добра, яке походить від Бога. Де його шукати? Яким чином? Шукай його в Його слові. Шукай його в Його істинному посланні.
Меседжі, які Господь до тебе передав. Тому що саме в цьому істинному посланні ти також знайдеш ще одну дуже важливу річ. І це друге, про що хочу сьогодні сказати. Бог є постійний і незмінний. Він завжди і незмінно творить і бажає добра. Він завжди і незмінно любов. Він не змінює свою думку, він не змінює свого ставлення, він не змінює свої поведінки, він не змінює свої суті. Бог є такий, який він є, і він є завжди саме таким. В тій своїй вічності і незмінності Господь зробив щось дуже цікаве і дуже велике. Він зробив одну переміну. Але не щодо себе, а щодо нас. Бог зробив нас інакшими. Каже сьогодні послання, що в своєму істинному посланні Бог назвав нас своїми дітьми. І для чого Він це зробив? Для того, щоб ми стали найважливішими з Його творінь. Сьогоднішній вірш дня повинен стати для тебе великим джерелом і основою для того, щоб ти міг чи могла бути доціненою чи доціненим. Є дуже багато людей, які не відчувають своєї вартості чи своєї цінності. Є дуже багато людей, знецінених іншими людьми. Є діти, які знецінили, діти, яких знецінили їхні батьки, є батьки, яких знецінили їхні діти. Є чоловіки, знецінені жінками, жінки знецінені чоловіками, співгромадяни знецінені іншими співгромадянами. Є багато людей, багато осіб, які в той чи інший спосіб були кимось знецінені. Сьогодні апостол Яків тобі каже одну дуже важливу річ. Ти є найважливіший для Бога. Тому що Бог зробив в тобі велику переміну. Він назвав тебе своєю дитиною. Нам потрібно насправді зрозуміти цей, цей дар, бо це також є величезний дар бути Божими дітьми. Ми не заслуговуємо на нього. Але Господь нам це подарував. Він мало того, що назвав тебе і мене своєю дитиною, Він зробив ще більше, Він зробив себе для нас батьком. І молитва, єдина молитва, яку дав, дав нам сам Господь. Коли апостоли попросили Ісуса Христа навчи нас молитися, Він дав їм молитву «Отче наш, Ти, що є на небесах». І саме ця молитва починається словами «Отче наш, Тату наш».
Що є ще одним підтвердженням того великого дару, який дав нам Бог, і великої цінності, яку Бог нас заклав. Бог зробив нас своїми дітьми. Тож, якщо ти думаєш, ким ти є стосовно Бога, слуга, раб, пам'ятай, що найцінніше, як Він тебе назвав, це своєю дитиною. Далі тебе Бог також назвав своїм другом, приятелем. Але як би тебе Бог не називав, Він незмінно називає тебе своєю любов'ю. І тільки ти сам можеш сказати, що я є раб Божий. Чому раб? Бо я захотів і віддав всю свою волю в руки Божій волі. Я, дитина Божа, роблю себе його рабом. Я не хочу мнимої дитячої свободи. Тому що коли я віддаю свою волю в руки Божі, я насправді тільки тоді стаю вільною, доброю дитиною. Бо коли людина починає користуватися своєю волі без Божих дарів, починає входити в зло, бо кожен довершений і добрий дар є тільки єдиним, який походить від Бога. Всім бажаю спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи доброго дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!